До навчання в GoIT я працювала вчителем англійської мови. Я працювала в Туреччині в університеті, і також я працювала в Китаї. Я там прожила 4 роки, працювала в садках і школах. І остання моя робота це була в міжнародній школі в Києві. Але оскільки в мене була цікава робота, яка мене влаштовувала, я не робила спроб переходу в IT-сферу. З приходом війни я вирішила, що це дуже актуальна сфера на даний момент. Мене більше зацікавила можливість роботи онлайн, швидкий кар'єрний ріст, звичайно. А мене зацікавила IT-сфера тим, що я можу працювати з будь-якої точки світу. А ще важливим фактором для мене є можливість розвивати свою англійську і працювати в міжнародній компанії. В процесі навчання ми були поділені на групи, і кожна група мала свій Slack-чат, де ми комунікували. Тобто якісь були там питання, чи хотіли дізнатися, як проходить навчання, пошук роботи, а якісь питання з приводу домашки ми могли обговорити в нашому чаті. І, звісно, коли у нас був проект фінальний, то там уже ми працювали з постійним комунікуванням як команда, команда QA-їв. І плюс у нас був окремий чат, там, де ми спілкувалися з розробниками. І це вже був реальний досвід на проєкті, як на реальній роботі. Ми спробували себе як QA відразу після навчання і створили прекрасний проєкт разом. Я вважаю, що цей курс підходить і для людей, які працюють, і для тих, які, як я, залишились без роботи і просто могли виділяти певний час протягом дня, протягом тижня для вивчення цієї сфери і для виконання домашніх завдань.
Я реалізувала всі свої очікування. Мені вдалося влаштуватися в міжнародну компанію, і я працюю в ній з України. Мені це дуже подобається, тому що я можу втілити всі свої амбіції, всі свої цілі в даній компанії і досягти тих вершин, про які я мрію.
Я вважаю, що кожна людина може почати свій шлях в IT.